Вітаю! Мене звати Анастасія Лебедь, я учениця 9 класу. І сьогодні ми з вами поговоримо про три найголовніші дії для збереження української культури. Багато хто звик думати про українську культуру як про мову, національний одяг і щедрість душі. Але в сучасному світі культура – це дещо набагато більше. Це розвиток, наука, мистецтво, література, преса. Це наші цінності – духовні, естетичні, моральні. В першу чергу потрібно читати книжки від українських видань та наших авторів. Вони дають можливість покращити навички володіння рідної мови та поповнити свій словниковий запас. Без перебільшення, український ринок на сьогодні переживає відродження. Тому на прилавках кожен може знайти книгу для себе.
Трохи покоси перегорне. А я у волос.
Друга дія – це збереження українського кіно. Адже так ми підтримуємо наших українських режисерів та надихаємо на нові шедеври. І наостанок, зберігайте українську історію. Завдяки історії ми знаємо про життя минулих поколінь, які пережили війну, боротьбу за незалежність. Ми повинні все це знати та пам'ятати. Адже неможливо виховувати свідому людину, не навчивши її поважати предків, історію України. Щоби зберегти українську державу, треба зберегти і українську культуру. Пам'ятайте про це та популяризуйте українське.